Подивування, причому не вчора і не після вчора, а одразу після бунту, чому зразу його не прибрали. Звичайно, версію я собі сам для себе аналітично виробив. Ми маємо тверезо усвідомлювати, що справді, правди, що там в них там у вежах Кремля відбувається, ми не будемо знати допоти, допоки не повідкривають архіви оцих усіх подій, а це може бути за кілька десятиліть, а може і ще більше. Про поєдинок Берія і Сталіна ми дізналися уже по розпаду Радянського Союзу, і тут можна дуже довго приводити історичні контексти. Розуміємо, Пригожин ніколи не був самостійною фігурою. Ніколи. Він був під егідою так званої групи кабінетів, я їх так називаю. І оця група кабінетів помацала Путіна на міцність. Путін не просто витримав, а дав дуже серйозну відповідь. Там називають його дріб'язковим, мстивим і тому подібне. Насправді несерйозна розмова. Чому? Тому що він тиран б'ється за своє виживання і віддав зрозуміти усім, що готовий вбивати, вбивати і ще раз всіх убивати. Нагадаю, що Пригожин – це саме та людина, котра свого часу була не просто в теплих, а в надтеплих стосунках із Путіном. Його називають його власним кухарем. Через нього персонально для Путіна відмито мільярди, якщо не десятки мільярдів доларів. Але це ще є черговою історичною ознакою їхньої тиранії і нелюдяності, що заради персональної влади готові переходити абсолютно усі риски. Ну та зрештою, їхня лиха історія. Олександр І погодився на мовчазне убивство свого рідного батька. Катерина Друга, ну вона, правда, була німкенею, але дуже-дуже сильно лягла в їхній державний менталітет, убила свого власного чоловіка, більшовики розстріляли царя. І це далеко не вичерпний список отого, як вони борються всередині за владу. Це люди, котрі не пройшли гуманізацію і, направду, дуже небезпечні.
Те, що відбувається всередині Російської Федерації в контексті з цією ситуацією, з вбивством, судячи зі всього, з вбивством Пригожина, і ви, зрештою, про це говорите. Які це може мати наслідки для нас, для України і для подальшого розвитку повномасштабної агресії Російської Федерації? Це ж для нас важливо, що там у них всередині відбувається без контексту України, нас, по ідеї, не мало б хвилювати, тому в контексті України.
Поки що ніяк. Поки що ніяк, давайте підемо від протилежного, задамо собі протилежні питання, бо вони найкраще розкривають суть проблеми. А коли рухнула царська імперія, постала більшовицька, для нас, для українців, щось змінилося. Валуївський і Емський циркуляр про заборону і обмеження української мови Олександра II, якщо мені пам'ять не зраджує, чим був краще від розстріляного відродження тих самих більшовиків, а може і гірший, бо такого страховиська, як Голодомор, ні одна нація у світі не пережила.